Четвер, десяте серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Минулої ночі росіяни знову завдали удару по Україні, цього разу дронами «Камікадзе». Вибухи пролунали і на Хмельниччині. В обласній військовій адміністрації повідомили, що це була робота нашої протиповітряної оборони. Терористи випустили по Україні десять шахедів, сім наші захисники збили, інформують повітряні сили. Є влучання в один з об'єктів на території Рівненщини. У хмельницьких комунальників з'явилася нова спецавтівка – це вантажівка «Ісузу», яка служитиме для ремонту теплових мереж, поточних, капітальних і непланових аварійних. Машину отримали у рамках міжнародної допомоги від американського уряду за програмою ю ес ей ай ді. За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, автівка оснащена усім необхідним для роботи аварійної бригади. Тепловики вже використовують її.
Це автомобіль Ісузу вартістю разом з обладнанням майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Автомобіль може зараз перевозити до десяти працівників, обладнаний інструментом першої необхідності, обладнаний кондиціонером, мікрохвильовою пічкою, компресором і, власне, дуже зручний і дуже потрібний. Як тільки прийшов автомобіль до нас і був зареєстрований, зразу був закріплений за мікрорайоном Центральний, ну і, власне, вже зараз працює на лінії. Такої якості автомобілів у нас немає і маємо чудово розуміти, що найближчим часом таких автомобілів ми собі не зможемо дозволити купити. Цей автомобіль замінив старий радянський. Цього року планується закупити ще інші автомобілі аварійні на інші мікрорайони, адже там також радянські дуже старі, але, звичайно, в такій якості і з таким комплектом ми собі дозволити не зможемо.
На вулицях Хмельницького відновлюють роботу дві камери автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Про це повідомили в управлінні патрульної поліції області. Запрацюють вони з одинадцятого серпня за адресами: Вінницьке шосе вісім дріб один, напрямок спрямування приладу вулиця Молдавська, та на проспекті Миру шістдесят п'ять у бік Старокостянтинівського шосе. Правоохоронці наголошують, за перевищення швидкості більш ніж на двадцять кілометрів за годину передбачений штраф у розмірі трьохсот сорока гривень, більш ніж на п'ятдесят – тисячі семисот гривень. Нагадаємо, комплекси фіксації правопорушень відключили півтора року тому, після повномасштабного вторгнення російських військ.
Не запливати за буйки, не заходити у воду на підпитку та плавати у спеціально відведених для цього місцях. Про такі правила нагадують хмельничанам рятувальники. Від початку купального сезону на водоймах області загинули п'ятнадцятеро осіб, із них одна дитина. У Хмельницькій громаді зафіксовано два летальні випадки.
В цьому році купальний сезон проходить спокійно. Я б сказав, що в порівнянні з прошлими роками трошки менше людей, п'яних практично немає. На сьогоднішній день в нас надзвичайних ситуацій не було. Проходить спокійно сезон. Буває, заходять за буйки, для цього в нас є і рятувальний пост, ми попереджуємо, проводимо профілактичні бесіди, деколи і приходиться і поліцію визивати.
Відпочинок на воді, купання чи катання на човнах повинні бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Купатися спокійно безвітряну погоду, при температурі води не нижче вісімнадцяти градусів Цельсія, а повітря не нижче двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Діти повинні купатися обов'язково тільки під наглядом дорослих. Дорослі ні в якому разі не повинні заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння. Вчитися плавати потрібно тільки під керівництвом інструктора або дорослих.
Понад п'ятдесят учасників об'єднав молодіжний форум «В єдності наша сила Хмельниччина». Історіями успіху та власного внеску в наближення перемоги ділилися волонтери та представники громадських організацій області. Серед них релокованого з Краматорська клубу рибалок України. Напередодні Дня молоді, який з дві тисячі двадцять першого відзначається дванадцятого серпня, п'ятнадцятьом лауреатам вручили премії.
Ми працюємо у різних напрямках, здебільшого це проєкт, який націлений на підтримку сімейних відносин, працюємо з сім'ями В П О, з сім'ями місцевими, з сім'ями С Ж О, з сім'ями військовослужбовців. Вже цієї суботи на набережній парку Чекмана ми будемо вставляти свою локацію на благодійній програмі до Дня молоді. Нам дуже хочеться допомагати розбудовувати молодіжну політику і рухатись разом до перемоги.
Молоді люди, ми за міжнародними підходами, це особи від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, до тридцяти п'яти. Вони такі є найбільш активною базою, найбільш визначальні в напрямку розвитку суспільства. Впевнений, що такі дискусії, проведення таких форумів, вони є надзвичайно позитивними в даних умовах, особливо в умовах воєнного стану. Продовжується повномасштабне вторгнення, війна кожного дня, але все-таки починаються акценти говорити про те, що паралельно ми повинні будувати сильну міцну українську націю.
Хмельничанин Олександр Маковей у складі національної збірної представлятиме Україну у фіналі ігор нескорених. Це міжнародний турнір у паралімпійському стилі, участь в якому беруть ветерани та поранені військові. Вже у вересні їх прийматиме німецький Дюссельдорф. Макоша виступить у п'яти адаптивних видах спорту, зокрема у волейболі сидячи. Нині чоловік активно готується до змагань.
Такий звичайний волейбол в мене доволі непогано получалося, я себе комфортно почував на майданчику, а коли я сів, як то кажуть, на сідниці і спробував виконати, ну, набагато важче маневрувати, плюс гра набагато динамічніша. Немає складних поранень, легких. Всі поранення, вони мають, ну, тим чи іншим чином вплинули на наше життя. І основна проблема в нас в голові. Та як в нас девіз «бійці, чиї ті, чий дух сильніший за тіло», він підтверджує, що хлопці там з ампутаціями, двома ампутаціями, з трьома ампутаціями, вони грають в волейбол, вони доволі конкурентні, вони, незважаючи на те, що в них одна рука, і вони маневрують, вони роблять подачі, вони приймають м'яч.
Вихованець Хмельницької Д Ю С Ш номер чотири Артем Дияк тріумфував на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Виступав в одиночці. Загалом на змагання до Умані вирушили тридцятеро спортсменів з Хмельниччини віком від тринадцяти до шістнадцяти років. Тетяна Самсонюк розповість більше.
Після Умані виходить на Хмельницьку воду і вперше у статусі чемпіона України. чотирнадцятирічний вихованець спеціалізованої ДЮСШ номер чотири Артем Дияк тріумфував на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Переможною для спортсмена була двохсотметрівка, змагався у каное-одиночці.
Ці змагання були моїм першим таким великим досвідом, на яких я переміг. На інших всеукраїнських змаганнях я програвав, але це був цінний досвід.
До речі, змагався Артем у власний день народження, тоді долав п'ятсотметрівку, здобув срібло.
Взагалі в нас каное якби в школі дуже культивується, і такий у нас багато чемпіонів. І двоє є представників каное, які представляли на Олімпійських іграх. Це Алтухов Павло, Ячук Дмитро. І були на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, і, і Олімпійські ігри в Токіо. Тому ми сподіваємося, що наш Деяк Артем також досягне великих успіхів в каное. Потім байдарка, хлопчики, які також гарно виступили, вони здобули дві медалі. Це срібло в байдарці двійці на дистанції двісті метрів. І в бронзу вони взяли в байдарці четвірці п'ятсот метрів. Це у нас Поліщук В'ячеслав і Мельник Максим.
Ілля Музика також повернувся зі змагання з нагородами. Бронзові медалі здобув у тандемі з Максимом Козачком та двома спортсменами з Волочиська в каное четвірці на двохсот та п'ятсот метрівці.
Якщо там хтось хоча б один зіб'ється, то вже четвірка не буде їхати.
То, тобто вже треба бути повністю злагодженими всім четвіром. Ходив е, на каное вже чотири роки, готувався до цих змагань ціле літо.
Хмельницьку область на чемпіонаті представляли тридцять спортсменів, чотирнадцять з них – це вихованці ДЮСШ номер чотири, ще четверо веслувальників з дитячо-юнацької спортивної школи номер три.
Учасники в Україні було шістсот чотири учасники. Взагалі це досить пристойні були змагання. В нас спортсмени змагаються на трьох дистанціях: це тисячу метрів, п'ятсот метрів і двісті метрів. Ось є, були тисячу метрів були представлені тільки одиночними човнами, п'ятсот і двісті – це були двійки і четвірки також.
Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!